Впродовж тижня, що минув, пожежно-рятувальним підрозділам служби МНС довелося виїжджати не тільки на гасіння пожеж, а й рятувати людину, котра ледь не потонула у воді, та ліквідовувати наслідки погодних умов на автошляхах області. Так, 5 грудня після обідньої пори в місті Тисмениця на міському озері ледь не потонув 41-річний місцевий житель. Як з'ясувалося, чоловік повертався додому стежкою повз озеро, але через похилий берег та мокрий сніг в якусь мить просто з'їхав у воду. Випадкові перехожі, котрі помітили лихо, намагалися витягти чоловіка з води, та марно. Люди зателефонували на 101.
Поступило повідомлення про те, що в місті Тисмениця в міське озеро впала людина. Прибувши до місця виклику, ми приступили до її рятування. За допомогою рятувального круга та мотузки потерпілого було витягнуто на берег.
Про обставини даного випадку врятований чоловік волів не говорити. Наразі його життя поза небезпекою. Від госпіталізації чоловік відмовився. Впродовж тижня рятувальники неодноразово виїжджали для надання допомоги в ліквідації наслідків негоди на автошляхах області. Так, зокрема, через несприятливі погодні умови під час руху вантажного автомобіля «Сканія» відчепився від вантажівки її причіп та перекрив рух транспортних засобів на ділянці автодороги державного значення Стрий-Чернівці-Мамалига.
За допомогою автомобіля ЗІЛ-131 було відтягнуто автоприцеп на обочину і забезпечено проїзд на даній ділянці руху.
З початку грудня місяця в області виникло більше десятка пожеж. Як свідчить статистика, в 50% випадків загорання виникали в житловому секторі. На щастя, обійшлося без людських жертв. Територіальне управління МНС в області застерігає громадян дотримуватись правил безпеки життєдіяльності, особливо зараз в зимовий період. Слід бути обережними в побуті з відкритим вогнем, при користуванні електрообігрівальними приладами, пічним опаленням. Також громадянам варто подбати про безпеку власного життя під час відпочинку. Зокрема, слід бути обачними, перебуваючи поблизу зимових водойм.